Шановні колеги, тема моєї доповіді – способи і засоби автоматизації процесів адміністрування платформи Moodle. Ну, чому виникає питання адміністрування саме автоматизації? Ну, тому що є сайти досить великі за обсягом, і там і робота адміністратора теж вимагає великих обсягів робіт. Ну, є тисячі курсів, тисячі користувачів. І, наприклад, ну, щороку треба перевести всіх студентів на рік вперед, тобто виписати їх із минулорічних курсів, записати на курси поточного року, і це, повторюю, можуть бути на сайті тисячі курсів. Виникає питання, от такі великі за обсягом задачі, як їх реалізувати? Централізовано? Чи може, наприклад, адміністратор один взяти і виконати цю роботу? Чи от як зараз вдаються до розподіленого виконання таких робіт? Ну, адміністратор каже, я не в силах зробити це в кожному курсі. Давайте нехай там кожний викладач сам буде записувати на свій курс своїх студентів. Ну, звісно, отакий і централізований підхід, і автоматичний має свої переваги і недоліки. Ну, якщо подивитися на те, щоб коли це розподілено, коли кожний викладач це робить сам на своєму місці, то це потребує того, що необхідно навчити викладача виконувати цю роботу, проконтролювати, як ця робота виконана чи не виконана і так далі. Тобто, от сам елемент навчання і саме елемент нагляду за всім цим, це говорить про те, що сумарні трудозатрати всього колективу збільшуються. Тим більше, якщо виконавець не дуже кваліфікований, так, то, тобто виходить з суспільної, так би мовити, точки зору, доцільно було б, щоб це робилось фахівцем централізовано, і тоді результат чіткий, правильний, його не треба контролювати. Але все ж таки тисячі курсів, отже, роботу адміністратора треба якось вміти автоматизувати. І от як засіб такої автоматизації може служити утиліта Mush. Ну, наскільки я бачу по публікаціях, в Україні якось дуже мало з нею відомі, тому я і вирішив присвятити цій утиліті свою сьогоднішню доповідь. Що таке утиліта Mush? Утиліта Mush – це саме утиліта, це не плагін до Moodle. Це окрема програма, яку можна встановити не всередину Moodle, а поряд десь, бажано на тому самому сервері. От, бо, як бачите, от на цьому прикладі, це засіб, який дозволяє виконувати команди з адміністрування сайту Moodle через командний рядок. І серед цих команд є навіть команда встановлення самого Moodle. Тобто можна в Mush набрати команду відповідну, от яку ви бачите внизу екрана, і Moodle буде завантажено і встановлено в цю папку, а далі вже його можна буде адмініструвати. От є система команд. Наприклад, в першій команді ми можемо додавати у курс номер 2 завдання. Тобто не через інтерфейс Moodle, а от набираючи таку команду, ви можете додавати завдання, ну і виконувати практично всі, ну не всі, на жаль, але значну частину роботи адміністратора можете здійснювати через командний рядок. Ось приклади деяких команд. От, скажімо, я в категорії з номером 41 створюю новий курс під назвою «Теоретична механіка» і скороченою назвою «Теормех». А наступна команда, я у цей курс, не в цей курс точніше, а у курс з номером з ID 412 я розархівовую якусь резервну копію курсу. Тобто я поповнюю певний курс от такою командою. Отже, у такий спосіб ми можемо працювати із конкретним, із командним рядком. Уже сама робота з командним рядком це дає значне пришвидшення порівняно з виконанням тих самих команд через стандартний інтерфейс Moodle. Чому? Да тому що клавішами прокрутки консолі вгору і вниз можна повернутися до будь-якої команди, внести якісь виправлення в цю команду і натисканням Enter повторно виконати її. Так що виходить значно швидше. Але утиліта Mush дозволяє не лише з командним рядком працювати, вона дозволяє також і запустити на виконання файл, який містить сотні і тисячі таких команд. Тобто ви уявляєте собі, наскільки прискорюється, вже виходить не людина, а програма адмініструє сайт Moodle. Щоправда, от при роботі із командним рядком є така проблема. От коли, наприклад, перша команда, яку ви тут бачите, виконується, то після цього виводиться на консоль номер ID створеного курсу чи порядковий номер. От, наприклад, вивелось число 412. Ви створили новий курс з ID 412. І тоді в наступній команді, побачивши номер створеного курсу, ви можете вже якось використати цей номер. Але коли у нас у файл записано сотні таких команд, то хто тоді прочитає номер і запише його в наступну команду? Ось для цього є такий механізм, що якщо ви от команду візьмете от в такі апострофами, і результат виконання команди тоді можна записати у якусь змінну, і далі цю змінну можна вже у всіх наступних командах використовувати. От. І таким чином можна писати великі файли. От, але ми хочемо піти далі, і ми хочемо саме створення отаких командних файлів, як я казав, які можуть містити сотні команд, автоматизувати. Хочемо автоматично створювати ці файли. Ну, можна було б написати спеціальну програму якусь, яка це дозволяє робити, але виявляється, що можна обійтись і механізмом злиття документів Word. Я сподіваюся, що кожний, кому доводилось виконувати велику розсилку там різних документів у Word, знає цю технологію злиття документа. Там є основний документ, це шаблон вашого листа. У вас є джерело даних, це перелік людей, яким ви той лист хотіли би надіслати, ім'я і так далі. І тоді в основний документ замість конкретних слів ви підставляєте поля злиття. А поля злиття – це таблиці у джерелі даних. Якщо застосувати для створення командного файлу MUSH цей механізм, то в основному документі ми напишемо там одну чи декілька команд, підготуємо таке джерело даних, от, наприклад, маємо перелік курсів, які треба створити. І тоді за допомогою злиття ми одержимо файл уже з готовим автоматично створеним переліком таких. Це може бути, до речі, не тільки команди для MUSH, а можуть бути також і файли CSV для самого Moodle, тому що, як ви знаєте, багато команд, багато дій з адміністрування сайту Moodle можна здійснити за допомогою файлів CSV.
Але не тільки злиття документів. От у простих випадках, наприклад, от створення курсів, який був розглянутий, ми можемо в той же Excel за допомогою функції конкатенації додати і сформувати в самому Excel навіть уже команди, які переносять з відповідних клітинок у відповідні місця команди необхідне значення і формують ці команди. Тобто ми можемо створювати тут і навіть у самому Configurable Report. От я якось трішечки пропустив, чи щось в мене тут середовищ, ну, черговість слайдів трішки не та, вибачте. Значить, отже, для злиття документа джерело даних можна брати зовні. Наприклад, вам дали перелік курсів, з якими треба щось зробити. Але найбільший інтерес – це одержати дані самого сайту. Тобто за допомогою плагіна Configurable Report, про який я робив доповідь на минулому MoodleMoot, можна вийняти будь-яку інформацію, в тому числі, наприклад, і перелік курсів, у які ви хочете щось додати. І якщо вже ви маєте таку табличку, створену за допомогою Configurable Report, то тоді вже вам все готово для злиття документів, для створення сотень команд, які будуть створені автоматично і навіть у простих випадках, навіть сам Configurable Report може вам формувати вже готові команди. Тобто ви можете взагалі написати такий засіб до Configurable Report, те, що ви цей плагін записати у файл і запустити цей файл на виконання у MUSH, і це можуть бути сотні і сотні команд з адміністрування сайту Moodle.
Отже, мій висновок, що у адміністратора крупного сайту повинно бути вміння користуватися цими двома дуже корисними інструментами: утилітою Mush і плагіном Configurable Report. Дякую за увагу. Прошу питання.
Дякую, Олександр Андрійович. От у мене не питання, а швидше таке невеличке доповнення. Я також цікавився Мушем, от, але ще за часів Moodle 3.11. От наскільки він працює з четвертим, ну, на 100%, я так розумію, він ще не відтестований, тобто треба обережно використовувати з четвертим. І взагалі, от щодо Mush, треба розуміти, що це інструмент для дуже досвідченого адміністратора. Тобто, от ви там приводили якраз індекси, там можна по індексу файлів, категорій.
Да.
Борони Боже помилитись у цьому індексі, бо можна... Тобто, так, от я про це якраз і кажу.
Ось він.
От якщо ви ж отримаєте за допомогою Муша, ну фактично через термінал повний доступ до роботи з Moodle. І якщо ви там десь помилитесь, от у вас тут на слайді, наприклад, там стоїть число 412, ви просто помилково наберете там, наприклад, 421, то наслідки можуть бути неочікувані і не дуже приємні. Тобто я читав форум щодо Муша, і там наполегливо рекомендується взагалі, перш ніж заходити у Муш і щось там виконувати, про всяк випадок безпосередньо перед цим робити резервне копіювання. А от і другий момент ще хотів додати, треба, коли, от, як ви казали, великі файли запускаються на виконання, де багато функцій, можуть бути певні дії, ну, наприклад, такі як резервне копіювання чи, наприклад, розгортання курсів з бекапу. Треба приймати до уваги те, що якщо це робиться там не вночі, а от у якийсь там денний час, коли навантаження, власне, з середовища з Муша це не так помітно, але це може у деяких випадках суттєво навантажувати сервер. Тобто, якщо, наприклад, ви поставили там файл з переліком команд на резервне копіювання там сотні курсів, то краще якось обирати час його запуску там на вихідні чи у нічний час, але не у робочий час, бо потужний файл Mush, який використовує багато команд, він може суттєво уповільнити сайт. Ну, звичайно, якщо є проблеми певні ще обмеження при роботі з сервером. Тобто це інструмент неймовірно корисний, потужний, але використовувати треба обережно і так, ну, враховувати багато моментів і в будь-якому випадку робити бекап. Просто таке в мене доповнення невеличке.
Підтримую, звісно, коли ви помилитесь десь у своїй програмі, то виконати там сотню неправильних команд – це, звісно, велика тоді проблема. Але що я хотів би сказати, як відомо, от коли кажуть, що комп'ютер не помиляється, от якщо ми вручну набираємо якісь там команди, номери точно, то людині властиво помилитися. А якщо ми за допомогою Configurable Report виводимо оцей перелік номерів, то там уже помилок немає. І це не тільки пришвидшення, а і це ще і якраз мінімізація кількості помилок, які при ручному введенні чи адмініструванні через власний інтерфейс є, ну, більш ймовірним. Ну і ще от щодо цього параметру хотів би, можливо, дати додаткове пояснення. Справа в тому, що значить, муж сам по собі, він працює від іншого користувача, от, ніж сервер Moodle. І буває, що деякі команди, їх не так багато, але деякі команди будуть писати щось у папку Moodle Data. І тоді вийде, що те, що створено мушем у цій папці, самим Moodle не зможе бути видалено. Але це обходиться, це якщо перед виконанням команд цих просто прописати, що от муж працює від того ж самого користувача, що і Moodle. Ну, ось так це вирішується. І ще я хотів сказати, що дійсно, використовуючи муж, мені Мені інколи не вистачало просто команд належних, але Mush – це відкрита система, і користувач має там змогу розширити існуючий набір команд своїми власними. Ну, ось так. Дякую.
Дякую, це взагалі дуже цікава річ, от якраз поєднання цих custom reports як джерела вихідних даних для Mush. От я з таким не стикався, ніде про це не читав, тобто це взагалі дуже класна ідея. Дуже дякую, це справді треба буде дослідити, дуже цікаво.